Ці учасники міського конкурсу дитячої творчості «AtomKids» в урочистій обстановці отримали відзнаки за свої мистецькі витвори в інформаційному центрі Південноукраїнської АЕС. Нині долучилися до творчого змагання близько 200 дітей, а це рекордна кількість учасників за ті 8 років, протягом яких фахівці ПАЕС організовують цей захід. Молоді таланти представляли усі ліцеї міста Південноукраїнська, гуртки і студії Палацу культури «Енергетик», Центру дитячої і юнацької творчості, студії юних техніків, мистецької школи. Наприклад, більшість дітей, які відвідують Центр дитячої та юнацької творчості, займаються саме декоративно-прикладною творчістю і образотворчим мистецтвом.
Розвиває моторику рук, розвиває пам'ять, охайність, посидючість. З кожним роком робіт все більше і більше, і більше дітей хочуть брати участь в цьому конкурсі. Це, мабуть, стимулює те, що дуже гарні подарунки виділяє атомна станція, грошові премії. І, мабуть, це стимулює дітей до такої участі в конкурсі.
На розгляд журі надавали роботи у трьох номінаціях – живопис, екоарт і декоративно-прикладне мистецтво. Окрім цього, роботи юних митців цьогоріч могли потрапити і до однієї з додаткових п'яти номінацій, таких як за креативність, за новизну, за актуальність теми, за оригінальність, за інновацію.
Було дуже дійсно класно видивлятися ці роботи. Це просто шедеври, особливо деякі просто були унікальні роботи. Ви всі такі молодці, діти, ви просто круті.
Для дітей такі конкурси дуже важливі, адже вони розвивають творчу уяву, вони допомагають їм в подальшому визначитися з їхніми подобаннями, навіть з професією, чи вони виберуть творчу, чи вони виберуть будь-яку іншу інженерну професію.
Автори 32 найкращих творчих робіт були відзначені грошовими преміями і грамотами. Абсолютно усі учасники отримали солодкі подарунки й іміджеву продукцію Південноукраїнської АЕС. Представники організації молоді ПАЕС та Українського ядерного товариства визначили своїх фаворитів, яким вручили спеціальні призи. Наставники, які разом зі своїми вихованцями готувались до участі у творчому конкурсі, теж були відзначені призами та грошовими преміями. Кожен творчий доробок є унікальним. Використання різноманітних матеріалів, стилів та технік, креативний підхід об'єднала одна ідея – любов до рідного краю та України.
Це змія, зроблена з пап'є-маше. Вона Ви знаєте, слідуючий рок – це рік змії. Так, я зробив це в честь слідуючого року, щоб він був дуже світлий. Ну, бачите, даже лампочка, даже, щоб у нас не виключали світло і як скоріше закінчилась війна.
Це будиночки, які є зроблені як маленькі гноміки чи людини, такі загадкові, які створили, і є вони як грибочки, на грибочках ростуть. Воно зроблено з декоративного, там екоарт, іде бутилки, картонні ці ящики.
Організатори конкурсу зазначили, що нині було напрочуд багато робіт у вигляді різноманітних будиночків, а також українських символічних вузликових ляльок-мотанок. Воно й не дивно, адже серед тих, хто взяв участь у творчому конкурсі, є й переселенці з зони бойових дій або окупації, які мріють повернутися до своїх домівок.